Вітаю вас на каналі Чарівна Ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні до вашої уваги я хочу представити передсвятковий в'язовлог. Тут і в'язані дрібнички, і запаковка, розпаковка подаруночків. Я поспішаю випустити свій в'язовлог сьогодні, щоб вам було що подивитися у ці святкові дні. Та коли я знімала свої епізодики, я планувала трошки інакший порядок. Планувала спочатку випустити звіт шкарпеткового сплеску, а потім цей в'язовлог. Але вже як вийшло, перезняти я вже нічого не можу, навіть ті моменти, що мені дуже не подобаються, вже як є. Чому? Тому що більшість цих речей уже не в мене, а в своїх нових господарів. Отже, приємного перегляду. А для тих, хто дуже цінує свій час, в першому закріпленому коментарі прописаний таймінг, для того, щоб ви могли відразу перейти на ту частинку, яка вас зацікавила. Зовсім не думала прикрашати свою оселю. Нема настрою і думаю, ну буде так. Але так трапилося, що в нашому в'язальному ютубі є чарівниця, справжня чарівниця. Це пані Лариса, вона веде дуже цікавий канал «Кольорова мозаїка». І я стала в її казці обраницею восьмого адвентика, а потім ще й обраницею дев'ятого адвентика. Тобто пройде трошки часу, і пані Лариса надішле мені два чудовеньких, таких малесеньких, два зелененьких адвентика. І, ну, я ж не маю права їх просто взяти і заховати, правда ж? Тому я їх повішу на своє віконечко, а щоб їм там не було зовсім-зовсім сумно висіти, то адвентики треба чекати і підготуватися до цього. Так от, я вийняла свої, ящичок з своїми новорічними прикрасами. От, випадково знайшла тут сніжиночку з минулого року. Ця сніжиночка біла, гарненько стоїть, її можна цілком повісити. Ну, ось ця частина чомусь не крохмалена. Ну, це таке. От. Але я вирішила вам показати деякі свої іграшки. Для чого? Тому що це іграшки ручної роботи. Ну, може, років з 10 тому назад, може, навіть трошки більше. Моя подружка вислала мені до Нового року ті іграшки, які робила вона. І з року в рік я все одно їх вішаю на в своїй домівці, і от радію, що вона так потурбувалася про мене, не полінувалася і наробила іграшечок. Ну, наскільки я розумію, в основі цієї іграшки лежить пінопластова кулька, і прикрашена вона ось такими паєтками і різнокольоровими булавочками. Дуже-дуже цікаво. Ну, бантики майже скрізь зелені. Це правда, що я люблю зелений колір, ну, але ця подружка трошки перебільшує мою любов до зеленого. Ну, але то вже таке, вона дійсно, дійсно гарна і дійсно дуже-дуже цікава. Ну, і, звичайно ж, неповторна. Ще я вам покажу ось цю кульку. Тут намотаний джут. Ось така сама ниточка, щоб підвищувати. Зелений бантик, ну і зелені блискітки. От. Це теж іграшка, яку моя подружка робила сама. Це пінопластова кулька з нанесеними блискітками. Не знаю я не що це за блискітки, не як вона їх наносила, але ж ви розумієте, що вони досить таки давно. От, оце кулька купована. Ну, і видно, що всередині вона зовсім-зовсім інша. Ось так от. Ну, і є ще така кулька. Від неї за 10 років вже щось відпало. Але я все одно її люблю і вона мені подобається. От. Ну, і ось такий віночок мені хрещениця робила з фоамірану, але ж я не досить гарно його зберігала, отож буду вирівнювати. Так, що пішла прикрашати. До Різдва ще кілька днів, але я поспішаю до вас підключитися, тому що, ну, настав час віддати ще один мій подаруночок. А перед вами мої різдвяні шкарпетки, жахливі різдвяні шкарпетки. От, якщо ви бачили моє попереднє відео з шкарпеткового сплеску, то ви знаєте про них більше. Ось так вони виглядають, і я їх, ну, складу, підготую точніше.
І ще я виготовила дві ось такі кульки. Я робила майстер-клас на таку кульку, ну ось нічого такого особливого. Користувалася вже випробуваною схемою. От, і ще у мене є ось така кулька, вона ніби не закрита, і ось так як ліхтарик. Ну, був би у мене новорічний настрій, напевно, тут була гілочка ялинки, а так от просто сухоцвіт. Ну і ось такий її вигляд. От, і ставлю фото, як вона сохла, вона мене щось трошки не слухалась. Вітаю вас, друзі, в новому підключенні. І сьогодні в мене одна гарнесенька розпаковочка. Це не повністю рукодільний подаруночок, але я хочу вам показати його оформлення і упаковку. От дуже мені сподобалось. Ну і покажу вам рукодільну його частину. От. Тут ось такі маленькі, ну, невеличкі подаруночки, які дуженько, гарненько підписано. Відкрити, коли організм потребуватиме вітамінчиків. От. Така цікавий такий от підхід. Так, наступна. Відкрити зранку, коли звариться кава. От, ну, просто чудово. Так. І що у нас тут? Відкрити, коли захочеться чимось підзарядити мозок. Ну, це на робочий тиждень мені. От. І тут є ще ось такий чудовий великий пакуночок. Написано відкрити, коли дуже захочеться зайнятися рукоділлям. І я хочу вам показати цю частину. А тут, мої любі, повно-повно всіляких таких от скарбів. Так, дивіться, оце такі міні-помпончики, вони, напевно, наклеюються. Навіть не знаю, це на іграшку, чи це я на наступні шкарпеточки зроблю шапочку Санти. Ну, цікаві, дуже такі цікаві. От.
Це ось такі бірочки. Їх тут багато, вони м'якусінькі, ну, не знаю, коли я стільки всього нав'яжу. Чудово. Так. Тепер дивіться, які гарнюсінькі ножички. От. Ну, це, напевно, я в кадр принесла якісь свої старі щось відрізати страшні. І ось Катруся мене порадувала такими цікавими-цікавими. Дякую їй. Так. І гудзики. Гудзики тут дуже-дуже цікаві. От, ну, не повторюються, але вони різні. І тут буквально кожен можна розглядати, розглядати і розглядати. Вони великі, ну, дерев'яні, є однакові, але кілька видів, і дуже вони такі, ну, цікаві-цікаві. Можна підібрати під любий, ну, під будь-який виріб практично. Легенькі, легенькі самі гудзики. 20 мм, я так розумію, 50 штук. Ну, не витримала, я відкрила, тому що дуже якось так от, ну, тяжко там показувати. Тобто кожен із них має якийсь окремий такий, ну, дуже-дуже цікавий мотив. От. Дуже цікаві гудзички. Так. Ось такий. Ну, словом, буду собі розглядати. Ось з різдвяною зіркою. Якщо щось таке. Дуже гарні. Дуже гарні. А, і ось така зірка є тут. От, ось така мозаїка. Просто кола. Ну, цікаво. Цікаво. Я люблю такі. Не знаю ще, на що буду пришивати, але гудзики гарненькі. А далі ось така лінійка, на ній є все. Нарешті в мене буде, як поміряти свої спиці. Правда, починаються вони від 2,5, отже, все, що менше цієї мірки, то в мене точно двійка, бо ще менших спиць я не купувала. От.
Колись дивилася розіграш Світлани «Проектний зошит», і, ну, по суті, зараз я собі більш-менш, ну, по потребі можу купити те, що мені потрібно, і вона розігрувала якийсь подарунок, і було лінійка ось така, на ній було написано «Тихо рахуються петлі». Так мені тоді не захотілося, це щось страшне. Ну, а в мене фірмова Woolmarket. Дякую, Катрусі. Так. І ота частина, про яку я знала заздалегідь, от, це лінійка для шкарпеток. Скажу я вам, що люди, які мають два телефони, то страшні люди. А чому? Ну, тому що якось вона мене запитувала, а що тобі подарувати? А я завжди кажу, та в мене все є, в принципі, всього, дякувати Богу, вистачає, все гаразд, все, нічого мені не треба. А тут якось вона телефонує, ну, ми якийсь час говорили, і знов задається питання. А я перед цим дивилась відео Світлани «Давай пов'яжемо», де от вона розповідала про цю лінійку, і я вже там зайшла в коментарі і почитала, що Woolmarket каже, що в них будуть в середу лінійки. Розмова ця була в вівторок. І каже, що ти хочеш? Я кажу, ну от все в мене є, тільки не вистачає лінійки, щоб міряти шкарпетки, бо я як древня людина міряю звичайною сантиметровою стрічкою. Ну, ми про щось розмовляли далі, вона каже, все, я вже замовила тобі лінійку. Ну, в принципі, це був більше жарт, але, ну, може, вона мені дійсно потрібна, може, я недооцінюю її зручність. То я ж маю тепер таку лінійку. Мені тут казали, що якось тут люди визначають, коли розпочинати клин. Я не знаю, а ось це, напевно, розміри. Але розмір тут починається з 34-го. І це мене дуже засмучує, тому що жіночі шкарпетки я в'яжу починаючи з 33-го. От, мені треба 33-й, це недолік. Ну, шкода, звичайно. Але нічого, ну що ж, виміряємо, який має бути 33-й, і нанесемо ще одну відміточку, а булмаркету мінус, так. Так що все, ось маю я тепер такі чудові, чудові, чудові лінієчки і решта такого різного рукодільного дріб'язку, до якого, може, не доходять руки, може, він не є самим нагальним і самим потрібним, але отримати його, ну, дуже-дуже приємно, повірте.
Тут в мене така думка зробити сніжиночку з мохеру. Це не білий, це молочний мохер, але навіть в мене не це нітить, а те, як буде виглядати цей мохер після крохмалення. Але я все ж таки попробую, тому що, ну, поки я цього не зроблю, я і не дізнаюся. А ви чекайте на результат експерименту. Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку. Сьогодні у нас вечір перед Різдвом. Оленочка в своєму спільнику пропонувала нам поділитися рецептами своїх страв. Я не готую обширний стіл і вирішила цього не робити. Все звичайне, от нічого показати, <laughs> але я насипала кутю і загострила свою увагу на тому моменті, що так робила моя мама, так роблю я, і я не знаю, на жаль, це була її вигадка, її лайфхак, чи так воно ще десь було, ну, принаймні, я не бачила. Ну, тоді в дитинстві ми не дуже ходили одне до одного, тим паче не розповідали, що там робиться, які ж там обрядові страви. Зрозумійте, коли я була дитиною, ще був СССР, і було ще дуже багато свіжих ран, але не про те. Про кутю. Кутя ніби звичайна, але мама завжди зразу заливала узваром чи в крайності компоту. Я дуже любила її, відносила до перших страв, скажімо так, і вона була відразу солодкою. І ось сьогодні, коли я налила її узвар, то я якось, ну, хочу запитати в своїх глядачів, вас теж так, тому що, ну, де я в людей бачила, де знаю, то це дві окремі страви, окремо густа кутя і окремо узвар. Ось так. Але так як ми на рукодільному каналі, то ще чуть-чуть про рукоділля. Почала я в'язати ще одні шкарпеточки з серії чудернацьких потворних шкарпеточок. От, вони так тепленькі такі. В'яжу я їх із шкарпеткової пряжі і ниточка мохеру. Мохер тут досить таки тоненький, але він досить таки добре розпушується. Дивлюся на оце диво і мені більше подобається виворітна сторона, як лицьова. Скоріше всього, що я їх потім виверну, і вони ось такі матимуть вигляд.
І після Різдвяних свят все ж таки в мене ще не всі посилочки відправлені, і декого я буду вітати з Новим роком. Якось ніяк я цей рік не можу так, от, щоб зробити партію, а що зроблю по кілька штук. Ну, вже маємо те, що маємо. От, у мене ось така іграшечка, ну, ще сохне, тому що я її сьогодні тільки в'язала. Тобто в неї вже трошки інша форма. Не з 12 петель от далі йшло в основі, а йшло тут 8, і вона ось таку має форму. Так. І, ну, якщо ще буде все добре, то там ще є наповнення в кульці, але це вже ми побачимо згодом. І ось така невеличка кулька. І вона йде з 5 стовпчиків, тобто теж в неї вона вже не кругла, а така трішки подовжена. Ось так от. Щодо сніжиночок. В попередньому підключенні я показувала, що вирішила зв'язати пухнасті сніжиночки. Ось сніжиночка, яку я вирішила не крохмалити. Вона ж має право просто такою ось бути. Не обов'язково вона має бути крохмаленою. Ну, ось якусь таку я зв'язала. В'язані сьогодні у мене сніжинки за допомогою вилки. Ну, я б не сказала, що завжди це вдало. Ну, ось так от вона виглядає. Цю я вирішила не крохмалити, вона вже такою і буде. А ось ці дві проходять етапи крохмалення. Одна на одній вони нанесені. Перша така тоненька-тоненька з звичайної бавовни. Не знаю, як потім, але щоб сказати, що вона мені подобається, то це неправда. І ще ось така. Пухнастість в ній є, коли вона висохне, вона трішки посилиться, але такою, як не крохмалена, вона не буде, тому що вона ж намочена не водою, а клеєм. Ну, ось для цього випуску це було у мене останнє підключення. Сподіваюсь, я встигну подивитися всі оті 300 відео, які в мене відмічені пізніше, переглянути пізніше, є в мене такий список сформований. А вам гарних свят, всього найкращого і до наступних відео.